Пітер. Пітере,
Так, це я.
ти прийшов.
Я прийшов.
Слава Богу, я боялася, що ти взагалі не прийдеш.
Було відчинено, я зайшов. Я не прийду.
Боялася, що ти не врятуєш мене.
Я не врятую. Та що ти таке? Як ти взагалі, Мерелін?
Ой, я, ти знаєш, я чудово. Я нарешті зрозуміла, навіщо народилася, і живу тридцять шість років. А ти, Пітере, ти знаєш, для чого ти живеш?
Ну навіщо так одразу? Я так не можу.
Що не можеш?
Розумієш, Мерелін, ми живемо у важкі часи. Головне у цьому світі – це сім'я. Якщо вибирати між тобою і ними, вибач, але я повинен захищати честь своєї родини.
Звісно. Але за що ти просиш вибачення?
За те, що я прийшов. Ні, не так. За те, що саме я прийшов.
Ніхто і ніколи не збирався рятувати мене, так?
Ну, я не ставив би це питання так прямолінійно.
<laughs> Ти знаєш, що ще зовсім недавно я б цього не зрозуміла. Я навіть би вважала тебе зрадником. Але зараз ні, не вважаю.
Серйозно? Я хвилювався. Дурень, чого не спав? Тобто без образ? Ти знаєш, <coughs> а я завжди вимагав, щоб тебе тільки хорошими ліками. Е, дати на ампулах сам перевіряв, щоб без прострочки. Я знаю, вони ті, що пацюки.
Це показує тебе як дуже гарного друга.
Я знав, що ти мене зрозумієш.
А він тут?
Хто? Хто? Президент?
Так.
Так, в машині.
Скажи, Пітере, у нього було багато коханок. Він всім обіцяв розлучитись.
Ні. Тільки тобі.
Хоча б за це йому спасибі. А він зайде?
А. О. Хочеш?
Я не хочу. Я нічого не хочу. Я вже давно нічого не хочу. А він? Чого він хоче, а? Ну чого він весь час хоче?
Часу. Ми всі не знаємо, чого хочемо.
I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Poo-poo-pee-doo. I wanna be kissed by you, just you, nobody else but you. I wanna be kissed by you alone. I couldn't aspire to anything higher than to feel the desire to make you my own. Ba-dum, ba-dum, diddly-dum.
Мерелін. Мерелін.
Як у тебе це виходить? У мене на очах з'явилися сльози.
У мене теж сльози, Пітер. У мене теж.
Знаєш, якщо ти не скажеш, де він, вони тебе вб'ють. Де червоний щоденник?
То я його спалила! В той же день, коли Джон мене покинув після його дня народження.
Це все, хана. Навіщо?
Я не хотіла, щоб Джону було погано.
Мерілін, ну що ж ти за людина така? Якби можна було повернути назад минуле, я б...
Що?
Я б...
Зробив би так, щоб я не спалила той бісовий червоний записник.
Я б зробив би так, щоб ти писати не змогла взагалі! Слухай, є ідея. В тебе є ще один порожній щоденник. Червоний. Ми запишемо туди твої спогади, віддамо, і вони від нас відстануть.
Там. Там. Порожній.
Порожній. Мерілін. Згадуй.
А, згадуй. Що згадуй? Про що згадуй? А, ми пливли на пароплаві. Було десь сім людей. Говорили... А, говорили про Фіделя Кастро, про втрачені можливості. Так, Френк Сінатра співав. А потім хтось сказав: Карибська криза. Карибська криза.
Давай подивимось, що в тебе вийшло.
Пароплав, Фідель, криза. Це все?
Все. Я більше нічого не пам'ятаю. Мабуть, було забагато шампанського, я не знаю.
Тебе потрібно в музей! Або психіатричну лікарню! Я би краще в психіатричну лікарню. Ти розумієш, що вони з тобою? Що я з тобою зроблю? Тобі добре? А мені ще жити. Як? Ти про мене подумала? Пам'ятаю, не пам'ятаю. Я що? Я пішак. Відмовитись? Буде ще один труп. А мене дружина засмутиться. Вважаєш, вона мені зраджує? Вона, може, ще раз замуж вийде. Мені не треба це знати. Навіщо мені це знати? Мовчи. Мовчи.
Вона дуже любить тебе. Вона тобі вірна.
Mm. Яка ж ти хороша.
А пам'ятаєш, Пітере, як ми мріяли про те, що Джон розлучиться, і ми будемо жити однією великою родиною. Ти, твоя дружина, Кеннеді і я. Хороші були часи.
Пам'ятаю. Влітку, за міський будинок. Влітку там завжди добре.
Шкода тебе. Дружили, дружили.
А знаєш,
Недобре вийшло.
та недобре. Пітере, щоб ти знав і запам'ятав, що мені теж дуже шкода тебе. Дуже. Адже, адже тобі з цим жити все життя.
Що? Та хто ти така взагалі, пілявка фарбована? Та яке право ти маєш мене судити? Ти про мене нічого не знаєш! Мені не потрібно твоє пробачення! Я сам про все знаю, я знаю, хто винен! Це ти в усьому винна!
Містер Лоуфорд!
Ти винна, я сам знаю!
Містер Лоуфорд!
Сам знаю!
Сьогодні у міс Монро був дуже важкий день. Їй треба перепочити.
Так, звісно.